Дорогі друзі, радий вас вітати на нашому каналі. Це канал Містерії Оріани, це канал про магію. Дякую, що ви з нами. І сьогодні ми подивимося, наскільки зможемо, особистість Єрмака. Той, який постійно є із нашим президентом, і до війни його там звинувачували в таких гучних справах, і в корупційних схемах. Отже, Єрмак. Особистість Єрмака. Ця людина, карта місяць. Насправді вона має такий магічний захист, і подалі це морок. Тому, в принципі, досить цікаво випало, тому що довкола цієї людини дуже багато таємниць. І вони приховуються енергетично, вони приховані мороком. Весь розклад в цілому, якщо я далі буду продовжувати, він в цілому буде вже невірний. Чому? Тому що перша карта – це карта мороку. І причому ми бачимо такого вовкулаку, вовка. Це навіть певний магічний захист. Отже, дуже цікаво, але саме по цій людині сказати щось саме зараз, цієї хвилини, неможливо, оскільки наявний магічний захист. Що можна сказати? Що людина дуже потаємна, має дуже багато таємниць, інтриг та темних справ, які наразі не можуть бути виявлені, тому що є ось ця магічна броня. Якщо є броня такої потужності, можна сказати, що її ставили професіонали. Тому тут вже можна, так знаєте, сказати, що хтось професійно поставив, тобто він звернувся до когось. Є закулісні маги, є так звані політичні маги, і вони дійсно встановили ось оцей захист, який такий міцний. Як людина, це він має хорошу інтуїцію, він хижак. Він хижак. Від нього є небезпека.
Шкода, що дійсно от зараз так, але ми не будемо порушувати цих протоколів, розумієте? Не будемо далі лізти, не будемо далі розглядати. Маємо, що маємо. Це, до речі, вперше ми от так яскраво вийшли прямо на магічний захист. Ось. Підписуйтеся на наш канал, будьте з нами. Сподіваюся, якось іншого разу ми обов'язково проглянемо таку специфічну особу.